Всім, хто вирішив провести наступні двадцять шість хвилин у компанії програми «Семестр». Сьогодні у нашому випуску розкажемо про Дні освіти США в Україні, про студентські обміни, обміни між школярами. Також ми стали свідками наймасштабнішого уроку англійської у світі. Тож будьте з нами і ви дізнаєтесь більше.
В українських школах віддзвенів останній дзвоник. У школі номер п'ятдесят п'ять він був особливий. Адже школярів навідали ті, хто захищає терени нашої країни – бійці АТО. І приїхали вони не з порожніми руками, а з прапором, символом України. Воїни приїхали подякувати дітям за підтримку, листи, солодощі та теплі слова.
Воїни зони АТО передали прапор учням нашої школи. Я хочу сказати, що наша школа не єдина, яка підтримує воїнів АТО. І, напевно, таких шкіл у місті Львові є дуже і дуже багато. Треба сказати, що заходи, які проводяться в підтримку воїнів АТО, це в першу чергу ініціатива наших дітей, які душею переживають за цих людей, які захищають нашу батьківщину, які захищають їхнє мирне життя. І тому всі заходи, які ми проводимо, це в першу чергу через бажання дітей і, звичайно, наших педагогів. Які б заходи ми не проводили, ці заходи спрямовані в першу чергу на те, щоб вони відчували нашу любов, нашу підтримку, наше тепло. Чи це є конкурс малюнків, чи це листи, які ми передаємо воїнам АТО, чи це конкурс патріотичної пісні, чи навіть така ліпка вареників, яка проводилася нашими учнями, і чи це підтримка під час до Великодніх свят. Все це є ініціатива дітей і разом з тим це в першу чергу з їхньою любов'ю до тих, хто захищає нашу батьківщину.
До Львова приїхала перший заступник міністра освіти та науки України, аби обговорити перебіг реформи у освітній галузі. Інна Совсун зустрілась із ректорами навчальних закладів Львова та області. Серед нагальних питання держзамовлень. На жаль, в Україні і раніше, і сьогодні державне замовлення у вищих навчальних закладах розподіляється у так званому ручному режимі. Це своєю чергою призводить до очевидних корупційних ризиків. Спостерігається і така тривожна тенденція. З кожним роком кількість абітурієнтів зменшується швидше, ніж обсяги державного замовлення.
Мета зустрічей – проговорити, поговорити про те, як відбувається реформа вищої освіти, які проблеми виникають на шляху реалізації реформи, яким чином можна покращити результативність реформи, почути думку громади зсередини, почути проблеми, почути про якісь досягнення, які отримані університетами в результаті розширення їхньої автономії. Питання держзамовлення, яке давно вже перестало бути актуальним в сучасних потребах, воно, вочевидь, має проговорюватися. Міністерство напрацьовано концепцію реформування фінансування університетів, і зараз ми проходимо стадію громадського обговорення, тому я відвідую різні університети в різних містах, щоб поговорити, почути думку позиції університетів з цього приводу, щоб напрацювати таку модель, котра би фокусувалася на ідеї підвищення якості університетської освіти. Тому що, на жаль, дуже тривалий час система фінансування в тому числі, але також інші чинники спричинилися до того, що система вищої освіти була сфокусована на кількісні показники, та, на збільшення кількості студентів, на збільшення кількості захистів і так далі, і так далі. Але, на жаль, при цьому показники якості дуже страждали. І на сьогодні, на жаль, більше половини опитаних студентів стверджують, що вони не задоволені якістю освіти, яку вони здобувають в університетах. Тому нам необхідно шукати шляхи, яким чином, в тому числі через механізми фінансування, стимулювати якісну вищу освіту в університетах.
Своєю чергою міністерство вже напрацювало нову концепцію фінансування університетів. Тепер потрібно пройти стадію його обговорення на місцевих рівнях.
Львів, Київ, Маріуполь, Ужгород – майже сто українських міст зібралися сьогодні, аби встановити рекорд Гіннеса у категорії «Наймасштабніший урок англійської мови у світі». Сьогодні цей рекорд належить Німеччині. Там зібрали понад шість тисяч учасників. Україна ж планує дев'ять тисяч. Чи вдасться це нам?
У школах пролунав останній дзвоник, і всі, хто не досягнув одинадцятого класу, можуть видихнути з полегшенням. А от у одинадцятикласників настала гаряча пора. Саме зараз час готуватися до вступу у вузи, і не обов'язково в Україні. Багато молодих людей бажали б навчатися за кордоном. Правда, не всі знають, як, коли і куди потрібно звертатися.
Просто українські студенти не знають і про десяту частину тих можливостей, які для них створюють іноземні виші. Часто для того, щоб ознайомити українську молодь із освітніми закордонними можливостями, вузи України проводять різноманітні конференції, круглі столи та відкриті дискусії. Нещодавно львів'яни мали нагоду ознайомитись із культурою США. Адже протягом чотирьох днів у нашому місті проходив культурний фестиваль, який представляв американські фільми, музику, освіту, мистецтво, бізнес та програми посольства США в Україні. А от у Національному університеті Львівська політехніка у межах фестивалю провели Дні освіти США.
Нам приємно черговий раз гостити делегацію закордонних університетів, агенцій, фондів, які інформують наших студентів і працівників про можливості навчання чи стажування за кордоном. Такими регулярними гостями у нас є польські різні агенції освітні. Остання місяць-півтора тому це була виставка вузів Канади. От сьогодні ми маємо виставку представників американських програм. От ця виставка корисна є тим, що вона дає можливість краще зрозуміти, в чому суть особливості освіти в Америці. Це особливо для студентів. От вона під час виставки студентам буде сказано, як написати аплікацію, як підвищити свої шанси бути прийнятим в американський університет. От. Ну і для викладачів це можливості отримати гранти на стажування, на, на якісь, скажімо, підвищення кваліфікації, для, для, скажімо, випускників одного цикла бакалаврів, як постави, попасти на магістерку, чи для магістра, як попасти на пі ейч ді. Тобто це є дуже гарний інформаційний привід для того, щоб студенти-викладачі Львівської політехніки могли дістати масу інформації з перших вуст про особливості тої чи іншої освітньої системи і як туди попасти.
В університеті провели презентацію можливостей навчання і стажування для школярів та викладачів середніх шкіл, студентів і викладачів вищих навчальних закладів, аспірантів та науковців. Однією із програм стала програма імені Фулбрайта. Ця програма, яку спонсорує уряд США, посідає чільне місце у системі міжнародної освіти. Вона успішно діє з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, нині у ста п'ятдесяти п'яти країнах світу. За час існування програми в Україні, а це вже більше чотирнадцять років, близько дев'ятисот українців навчалися, стажувалися, проводили дослідження у США. Понад п'ятсот тридцять американців викладали в українських вищих навчальних закладах і займались науковою працею.
Безкоштовно вчитися в Америці, якщо це студенти, вони мусять закінчити бакалавр і їхати на магістерку на два роки, все оплачено американським урядом. Якщо це дослідники, науковці, це є термін від шести до дев'яти місяців. І це університет, де вони може вже мають зв'язки, або хотіли би мати зв'язки, вони дістають запрошення, і тоді ми їх посилаємо. Ми покриваємо всі кошти, як і навіть на інтерв'ю до Києва, як і а, переліт До Америки, проживання, харчування, наука, книжки і так далі. Ми їх звемо, звемо послами України, неформальними послами в Америці. Через те, що дуже багато людей тепер цікавиться, що таке Україна, що вона собою представляє, як там жити і так далі. І ці і студенти, і дослідники, і науковці. Наприклад, Микола Рябчук тепер є на програмі науковців в Америці. Розказують про політичну ситуацію, культурну ситуацію. Але головне в нашій програмі є поїхати в Америку і вернутися назад, сюди. І цей досвід, який ви дістали в Америці, поширювати тут, контакти, запрошувати американських професорів в Україну і так далі. Це не є, часами студенти мене питають, а чи я можу працювати в Америці? Це не є програма, щоб іммігрувати, це не є імміграційна програма, це є науково-культурна програма, щоб розширити світогляд, щоб зрозуміти світ і щоб світ тебе зрозумів.
До прикладу, Джонатан Вайт є учасником програми імені Фулбрайта у США. Декілька місяців тому чоловікові запропонували викладати у Львівській політехніці. Каже, що працювати у нас йому дуже подобається, студенти розумні та допитливі. Та все ж один мінус є – тих, хто добре знає англійську мову, обмаль.
Years ago, and I'd always wanted to do some traveling, and I came to Ukraine for just two weeks in twenty fourteen, and it was in Alchevsk right before the war started happening.
Я почув про програму Фулбрайта декілька років тому і завжди хотів подорожувати. Я приїжджав в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Це був Іллічівськ, ще перед бойовими діями. І студенти були настільки хороші, що я захотів повернутися знову.
And the students I worked with were so great, I wanted to come back.
Я звернувся в фулбрайтівський офіс, де мені запропонували Львів.
And so I got the opportunity, and the Fulbright office just recommended Lviv.
Сюди я приїхав не сам, а з сім'єю. Я викладаю заняття, які пов'язані із робототехнікою і комп'ютерними технологіями.
They said it was a very good place to go as a foreigner and a good place to bring a family. I have two small children and a wife.
Зокрема, працюю з програмами, які вимірюють заряд батареї і скільки ще енергії є доступно у вашому телефоні.
I'm teaching classes related to robotics and low-power software. So getting um,
Уже неодноразово у нашій програмі ми розповідали вам про ще одну цікаву програму обміну «Еразмус». В межах цієї програми надаються можливості отримання стипендій на навчальну мобільність для студентів, викладачів, науковців, випускників та інших осіб. Стипендії надаються для навчання, стажування, викладання, підвищення кваліфікації тощо.
Студентам цікаві, цікаво все, що пов'язане за кордоном. Вони хочуть поїхати за кордон, вони хочуть здобути якийсь закордонний досвід. Програм на сьогоднішній день насправді дуже багато. Серед таких найвідоміших це є Erasmus плюс програма, яка передбачає навчання, це кредитна мобільність протягом одного семестру або ступенева мобільність протягом цілої магістратури за кордоном, це є в європейському якомусь навчальному закладі. Так? Якщо ми говоримо про Erasmus Політехніці, то вже протягом двох останніх років студенти активно їздять до В Н З партнерів в рамках Erasmus, Erasmus угод, які підписані між нашим університетом. Серед таких ключових партнерів це, як правило, польські В Н З. На сьогоднішній день вже приблизно шістнадцять студентів Поїхали в рамках Erasmus на навчання на певні періоди. Наразі ми не маємо ступеневої мобільності, це все кредитні мобільності або якісь такі короткі відрядження. Так, і також десять працівників були відряджені в рамках Erasmus.
У березні місяці я відвідувала політехніку Лодзьку в межах академічної мобільності, і я їздила за напрямком Staff Mobility, тобто як працівник Центру міжнародної освіти. В межах даної мобільності і перебуваючи у політехніці Лодзькій, ми обговорювали важливі питання співпраці нашого університету із приймаючою стороною. Так, ми обговорювали можливості та напрямки мобільності для наших студентів, і ми сподіваємося, що вже у вересні Політехніка Лодзька запросить наші, наших студентів за надзвичайно широким колом спеціальностей. В основному це буде інжиніринг, це буде архітектура, а також студенти-економісти. Разом з тим, а ми зацікавлені, для, зацікавлені у академічній мобільності наших викладачів, щоб наші викладачі виступали в якості visiting professors. Сьогодні йде активна робота по можливості започаткування програми подвійних дипломів із Політехнікою Лодзькою. Так, на сьогодні усі директори інститутів повідомлені про можливості. Ми готуємо наші пропозиції, і в кінці червня ми вже будемо мати таку підсумкову зустріч із представниками Політехніки Лодзької для започаткування оцих програм подвійних дипломів.
Ще однією популярною програмою серед львівських студентів є програма «Leopolis for Future». Програма орієнтована на талановитих студентів зі Львова. У дві тисячі чотирнадцятому році участь могли взяти студенти національних університетів імені Івана Франка та Львівської політехніки, а в дві тисячі п'ятнадцятому до них долучились і студенти Академії мистецтв. Ціллю фонду «Leopolis for Future» є підтримка професійного розвитку талановитих та амбітних студентів вищих навчальних закладів Львова шляхом організації для них програми стажування у відомих польських компаніях та установах, надання їм можливості взяти участь в Європейському фінансовому конгресі.
Leopolis for Future. Це є нова програма, вона вже існує третій рік поспіль. Дякуючи, завдячуючи польським бізнесменам, які створили таку фундацію. Власне, їхня мотивація, їхня мета – допомогти українським студентам стати хорошими спеціалістами, здобути досвід на провідних підприємствах та установах, як правило, Гданська, це левова частка, а також деякі з них Варшави, для трьох українських В Н З. Це є Національний університет Львівська політехніка, це є також університет імені Івана Франка і це є Академія мистецтв. Кожного року виділяється приблизно двадцять п'ять стипендій для цих студентів.
Програма є доволі таки успішною, тому що студенти протягом місяця або двох місяців, залежить від підприємства і від окремих домовленостей вже в рамках цієї програми, мають змогу стажуватися, це і банківські установи, це і в готельних комплексах, і в міській раді є навіть стипендії міста Гданськ. Тобто студенти дуже задоволені і на, на даний етап у нас вже також відібрано цього року сім студентів від нашого університету, які в червні вже виїжджають до Гданська.
Гарна новина є і для школярів, адже щоб здобувати знання за межами країни, не обов'язково бути студентом. Починати вчитися за кордоном можна ще в школі. Учасники подібних програм вигідно виділяються на фоні однолітків своєю товариськістю і, як правило, гарним знанням іноземної мови. Одним з лідерів безкоштовних програм для школярів є Сполучені Штати Америки. Вже кілька років в Україні діє програма «Флекс». Програма розрахована на учнів восьмих-одинадцятих класів, відібрані за рівнем знання англійської, а також успішності та лідерськими якостями діти на рік відправляються жити в США.
По-перше, мати українське громадянство. По-друге, володіти англійською мовою хоча б на середньому рівні, навчатися в відповідних класах школи та підходити за а, віком. А, і просто прийти на тестування. Тестування у нас відбувається в три етапи. Перший тур – невеличкий тест на знання англійської мови, шістнадцять питань, п'ятнадцять хвилин. Другий тур – це есе англійської мови, третій тур, тур – це, вибачте, есе, співбесіда, іспит з англійської мови, робота в команді та анкета. Програма FLEX – це Future Leaders Exchange Program, програма обміну майбутніх лідерів. В Україні вона діє з дев'яносто другого року, у нас вже більше ніж шість тисяч випускників по всій Україні. Минулого року у нас було близько трьохсот учасників з усіх куточків України, які поїхали на навчання в Сполучені Штати, із міст, із сел, із заходу, із сходу, тобто з усіх куточків. Тестування у нас відбувається кожного вересня та жовтня в усіх обласних центрах України, окрім Луганська та Донецька і Криму. Під час перебування в Сполучених Штатах вони будуть жити в приймаючих родинах в усіх штатах разом з Аляскою, Гаваями, і кожного року у нас є діти, які і на Алясці, і на Гаваях.
Зоряна і Роман теж є учасниками шкільної програми обміну «Флекс». Кажуть, навчались вони разом з місцевими школярами, а жили в американських сім'ях. Вони зізнаються, що не варто сподіватися на глибокі знання, привезені зі Штатів. Але ось вільне володіння англійською мовою і величезний досвід міжкультурного спілкування точно будуть.
Я чисто випадково з інтернету дізнався і вирішив спробувати свої сили.
Е, На щастя, мене підтримали батьки. От, і я прийшов і поїхав в Америку. Для мене це насправді був незабутній рік, і моя приймаюча сім'я була просто чудовою. Я жив в невеликому містечку в Міннесоті, і ну, для мене це був просто незабутній досвід. І зараз я є тою людиною, якою я є саме через програму Flex.
Я була в штаті Монтана, і дуже багато моїх мрій здійснилося, коли я була в Америці. Я думаю, що це той досвід, який будує саме майбутніх лідерів. Спочатку я почувалась дуже незручно, бо думала, що я українка, мене ніхто не зрозуміє, але справді всі були дуже зацікавлені в Україні. Всі дуже з розумінням і дуже дружньо віднеслись до мене. І ми ще досі підтримуємо зв'язок. Я думаю, що завжди варто спробувати, як і будь-що в житті. Ем, і я думаю, що це, коли я проходила на програму, і я не була впевнена, чи я пройду. Я думала, навіть якщо я не пройду, це все одно буде незабутній досвід. Тому що коли ти пробуєш свої сили, то є дуже багато впевненості в собі, і ти знайомишся з багатьма новими людьми. Тому це в будь-якому випадку незабутній досвід, пройдеш ти чи ні.
Також у межах Днів Америки у Львові львів'яни долучилися до проведення рекордного уроку англійської мови. Урок – це спроба перевершити існуючий світовий рекорд книги рекордів Гіннеса. Щоб перевищити існуючий рекорд, було необхідно зібрати щонайменше дев'ять тисяч учасників. На даний момент рекорд складає шість тисяч двісті вісімдесят сім людей. По всій країні одночасно відбувався інтерактивний урок англійської мови. Такий урок організували у ста містах України.
Ви бачите, більше ніж сто локацій підписалося, зареєструвалося провести цей урок одночасово по всій Україні. З нами і Київ, і Ужгород, і Маріуполь, і Одеса, і багато інших міст. Ось, і це дійсно така велика і цікава подія для України. Щось дійсно велике, якусь велику подію під час Днів Америки у Львові. І вирішили зробити саме урок англійської мови, адже цей рік є визнаним роком англійської мови в Україні. Ось, а після того, як так багато приєдналося різних міст, ми зрозуміли, що це можна зробити навіть світовою подією і залучити книгу рекордів Гіннеса і, можливо, побити цей рекорд.
Масовий урок англійської пройшов у форматі розмовного клубу, під час якого вчителі ставили питання, а учасники відповідали на них. Спілкуючись між собою, завершився урок підсумковим тестом.
Наполегливо працюйте і завжди знаходьте час, щоб займатися мовою. Але я особливо вітаю рішення вашого президента, який започаткував загальноукраїнську кампанію «Україна Speaking». Ось чому сьогодні встановлення нового рекорду Гіннеса в категорії «Наймасштабніший урок англійської мови в світі» є таким важливим кроком. І це показує, що Україна налаштована на те, щоб стати членом європейської сім'ї.
Львів'яни із радістю відгукнулись на ідею організаторів. До акції долучились як школярі, студенти, так і поважні люди Львова.
Цей тиждень є особливий в нашому місті, тому що ми маємо і Дні Америки в Україні, які відбуваються у Львові, а Дні Європейського Союзу в Україні, які відбуваються у Львові. І, власне, Львів об'єднує і Європу, і Америку. І ми сьогодні встановлюємо рекорд книги Гіннеса, найбільший урок української мови в світі. І це дуже важлива річ, тому я всіх запрошую вчити мову. Без мови сьогодні дуже важко бути в житті, і сам вчу, і всіх запрошую.
Можливість зустріти нових людей, познайомитись, покомунікувати і взяти щось новеньке з англійської мови.
Можливість е, удосконалити англійську, поспілкуватися з іншими людьми з іншого світу.
Сьогодні відбувається найбільший мовний урок в світі. Ми будемо спілкуватися англійською і будемо розбирати модальну конструкцію would rather. Я думаю, що це чудова ідея – стати частинкою історії України. Це супер.
Дуже цікаво. Ну і наскільки я знаю, з багатьох міст України будуть приймати участь у цьому уроці. Ну, мені дуже приємно, що нарешті в нас відбуваються такі е, дійства, які збирають так багато людей для того, щоб пояснити, наскільки важливо вивчати англійську в сучасному світі.
Це дуже класна ідея для молоді, для, для старших людей, для всього Львова. Це хороша можливість дізнатись більше про Америку. І взагалі класно, весело провести час. Всім молоді, всім людям потрібно знати англійську мову. Це дуже добре для їхнього, для їхнього розвитку, для кар'єри. І взагалі потрібно е, підтримувати міжнародний зв'язок зі всіма країнами. Щоб підтримувати зв'язок, потрібно знати англійську мову.
Результати акції будуть відомі орієнтовно за два місяці після того, як комітет книги рекордів Гіннеса опрацює всі надані організаторами матеріали, відео та фотофіксацію уроків, а також офіційні заяви незалежних спостерігачів слугуватимуть доказами для книги рекордів Гіннеса.